Добрий день, я сьогодні <clears throat> абсолютно без сил. У мене немає особо, чесно кажучи, здоров'я щось записувати, але тема така досить наболіла. Я вирішила, що все одно запишу відтяжку, тому що, типу, я переймаюсь кар'єрою і я вважаю, що це потрібно. Потрібно тим, хто починає працювати в певній сфері, потрібно тим, хто переживає якісь проблеми в роботі, потрібно, в принципі, багатьом, та, блін, всім з нас, тому що я знаю мало людей, які можуть собі дозволити не працювати або мати власний бізнес і не працювати в наймі, знову ж таки. Я знаю мало людей, які, яким не потрібна робота в довготривалій перспективі, які можуть просто їбланити якийсь час, тому що, ну, у нас витрат просто неймовірна кількість, я просто, мені дуже важко уявити, скільки ми витрачаємо за день, насправді. От. А, і, типу, в принципі, робота може дуже жорстко тебе дрочити, якщо ти не, ну, типу, якщо ти не е, зробиш її для себе комфортно, якщо ти не зробиш для себе комфортним життя після і до роботи, <laughs> тому що інакше це буде дуже складно, і тебе і так буде їбать робота, тебе будуть, там, не знаю, сусіди донімати, е, я не знаю, якісь е, друзі там позичать в тебе бабки, які я це завжди роблю. Ну, коротше, нічого хорошого не буде, тому треба про себе дбати. От, е- чому зараз я не зважаю на чужу точку зору, яка б вона не була, якщо це не експертна думка? Е- тут треба розділити, типу, якщо ти звертаєшся до ветеринара, тому що в твоєї собаки болить нога, то цей ветеринар, як правило, знає, чому в твоєї собаки болить нога. Якщо ти звертаєшся до доктора-хірурга, тому що в тебе, не знаю, там, коротше, перелом, чи я їбу, ну, це, мабуть, травматолог, ну, anyway, там, не знаю, щось болить, коротше, да? То до хірурга варто дослухатись. От, хірурги є різні, але тим не менше. Якщо ти розвиваєш бізнес і тобі потрібен ес ем емник, то слухати якусь, якусь людину, яка в ес ем ем там десять років, варто. А кого не варто слухати? Не варто слухати поради своїх друзів, не варто слухати поради своїх батьків, не варто слухати поради якихось рандомних сусідів, людей з вулиці, а, баріст. Не варто слухати порад маминої подруги, яка точно знає це все. А, коли ви перестанете слухати ці всі голоса, а особливо інфоцигани в інтернеті. Ну, от я теж, вроді, в інтернеті, да? Но я і прошу вас і мене не слухати, якщо вам не підходять мої поради. Ну, правда. Навіть Будда колись казав, що мене теж не слухайте, якщо е, ви вважаєте, що це неправильно. У вас є власний шлях і тільки ваша відповідальність його пройти. Типу, що, ну, чому це так важливо? Тому що коли ви перестанете це слухати, ви почнете думати своєю головою. І ви почнете думати, ну, експертністю, да, в певних сферах. Тобто, що дійсно е, правда. А поки ви слухаєте інфоциган з інтернету, Це шлях в нікуди. Чому? Е, в мене були такі, типу, знайомі, зараз вони в, там, що, в блоці, ну, неважно, типу, ми не спілкуємось в будь-якому разі. А от мені була потрібна дуже сильна робота, і мені було потрібно, типу, ну, скажімо так, навчатись далі, я хотіла здобувати вищу освіту для того, щоб е, побудувати кар'єру, яка мені дасть дохід більше тисячі доларів в перспективі. Менше, на жаль, в мене не можна е, мені заробляти, тому що, ну, є певні витрати, які прям, ну, дуже жорсткі. А, і були в мене знайомі, які казали: ой, ти що, будеш навчатись там, типа, кю ей? Чи там, типа, я не знаю, аналізу даних? Типа, це не жін... це якась, типа, не жіночна, ти що? Іди, типа, в офіціанти, там платять хорошо. Я кажу, ну, ти розумієш, що є перспектива, що є через десять років я молодша не стану. А, і вони такі почали, коротше, на мене, що ти там, ну, що, типу, я якоюсь дурною займаюсь. Є люди, які скажуть, що там, наприклад, у реклами нема майбутнього, вони будуть сидіти так думають, що ти рекламою займаєшся, що це таке. Дивіться, є об'єктивна реальність, в якій є люди, яких наймають за гроші. І ці люди якось реалізуються. Так само, якщо ви захочете відкрити власний бізнес, є ваша ідея, вона може прогоріти, вона може, ну, типу, вистрілити або не вистрілити. Ви можете отримати гроші, не отримати гроші. Якщо ви там займаєтесь творчістю і хочете це монетизувати, як там прикраси, ну, раніше теж десять-п'ятнадцять років тому я реєструвалась на Etsy, мені всі казали, боже, яка хуйня. Зараз прикраси, ну, ручної роботи, це вже там, ну, вибачте мене, бренди, які типу Гуня, вони теж роблять це вручну. Ну, типу, я особисто знаю дівчинку, яка працює в Гуні. От, і я думаю, що там справи йдуть дуже непогано, враховуючи, що там одна тарілка коштує десять косарей. От, і, типу, інші люди не знають вашої ситуації. Якщо це не експерт з вашої сфери, якщо це не лікар, не ветеринар, не оборонний експерт, не, я навіть не знаю кого, ну, типу, там, інженер, математик, то значить, що у вашій сфері вони ніхуя не знають. Тому не потрібно слухати, ну, типу, є об'єктивні якісь постулати того, в чому ви хочете досягти успіху, оце варто слухати. Е, Боже збав експерта в інтернеті, які не розбираються. Я бачила психологів без освіти, я бачила якихось абсолютно юродивих, е, які дають поради медичного толку, не маючи медичної освіти, навіть середньоспеціальної. Тобто ця людина навіть не медсестра, вона купила собі диплом якогось нутриці... ну, не нутриціолога, а якогось типу дієтолога, там хуй його знає, не маючи жодного відношення до медицини. Це навіть не дієтологія, це якісь там просто тупо курси на два місяці. От, і все. І вона вам дає поради. Тобто вона вас може звести в могилу.
От. Е, слухати експертів, ну, справжніх експертів, звичайно, треба. Це я просто згадала кейс мами Ілона Маска, яка, вона ж типу дієтолог. Я коли читала її книжку, я ахуєла, <laughs> ребята. Я, вона нічого не розуміє взагалі. Єдине, що вона там постійно парила в цій книжці, це те, що вона робила якийсь суп із фасолі. Як правильно сказав Суворкін, що її книжка про її життєвий шлях, і яка вона self-made бізнес-леді, там, блядь, львіця, починається з того, що <coughs> в її родини був літак. Ну, типу, це все абсолютна хуйня. Е, прочитавши цю книжку, я просто, перше, що мене шокувало, це те, наскільки людина може себе пушить, не будучи вообще абсолютно ніким. То модель, то дієтолог, то ще хто, то матір всіх цих масків їбанутих, але вона по собі ніхто просто. От, тому, коротше, що я хочу сказати. Просто, типу, якщо ви хочете щось робити, робіть. Беріть відповідальність просто за продукт, яким він буде. Беріть відповідальність за те, що це може не вийти. Але не мають якісь, вибачте, долбойоби вас відмовляти від того, щоб займатися якимось продуктом, тільки тому, що це ризиково, чи тільки тому, що вони якось там вважають. Такий мій меседж на сьогодні. Ми продовжимо цю тему, а поки що до зустрічі.